Українських людей, людей, які при владі, і людей, які цю владу отримують. А як так, якщо вони сьогодні не тут, то вони не є українська влада. Я впевнений, що в них є страх. Вони не відчувають нас, свого власного народу. Вони його бояться. Ще до подачі заявки про це віче вони не збиралися святкувати День Соборності українських земель. Але в останній момент ми заставили їх відсвяткувати це свято, як воно належиться святкувати на державному рівні. Я не знаю, що сьогодні буде говорити Янукович. Але якщо б він справді хотів соборності, то він би сьогодні зробив лише один маленький акт. Звільнив міністра уряду Азарова, який позбавив десять мільйонів українців права бути українцями, табачника. Якщо він добре би прочитав історію, то він би знав, що саме День Соборності об'єднав українські землі, а не Сталін. Тоді люди з Західноукраїнської республіки прибули в Київ. Акт Соборності українських земель дев'ятнадцятого року підтримали українці Кубані, українці Закарпаття. Вони об'єдналися державу. На жаль, ворог був сильніший. Але вони дали нам сигнал. І цей сигнал дозволив нам в дев'яносто першому році проголосити безкровну незалежну Україну вже сьогодні. Цей сигнал дасть нам силу усунути владу маріонеток, грязі Москви, прислужників неукраїнського народу. Я вірю в вас і вірю в Україну. Ще раз дякую кожному з вас, що переміг себе і прийшов сюди, щоб як один засвідчити: українська нація є, українська нація буде вічно, і вона сильніша, ніж ті, хто тимчасово нею керує. Слава вам і слава Україні!
Недавно, перед Новим роком, я пережив велику радість. Я почув, як працює пилка. Пилка! Я відкрив телевізор і побачив, як хлопці з Тризуба відрізують голову Сталіну у Запоріжжі. Я, я надаю слово Андрієві Козубчику із молодіжної організації «Тризуб».
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я представляю всеукраїнську організацію «Тризуб». І хочу повідомити, зараз близько двадцяти наших хлопців сидять за стінками, їх заарештували, нас звинувачують в тероризмі, але ця влада, ця антиукраїнська влада вважає, що любов до України – це є тероризм. Будь-яка дія, яка з'єднує наш нарід, вони вважають це тероризмом. Я хочу всіх привітати з Днем Соборності, тому що ми вважаємо, що українська нація єдина і неподільна. Нас розділяють так звані політики, які ділять нас на схід, на захід, на південь, на північ, ділять нас партійно, ділять нас е, класово, намагаються підприємці, е, освітяни, хочуть нас поділити, але українська нація є, була і буде єдиною. Ще наша організація не визнає цей уряд, не визнає цього так званого президента. Це не є наш президент, не є наша влада. Цю владу ми розглядаємо як режим внутрішньої окупації. Будь-які її закони ми вважаємо, що це є інструкція для рабів і е, інструкція для наглядачів. Тому ми не визнаємо цей режим. І кожного, хто співпрацює з цим режимом, вважаємо посіпаками режиму внутрішньої окупації. Наша організація дякує всім, хто допомагає нашим хлопцям, хто надає юридичні послуги і будь-яку допомогу нашим хлопцям за стінках. І ще ми просимо всіх людей, не ведіться на різних політиканів, які хочуть нас роз'єднати. Сам я з Кривого Рогу, живу зараз на Галичині і не бачу різниці, немає різниці між Сходом і Заходом. Наші родини давно вже поєдналися. Наші люди є, ми однакові. Хіба українці відрізняються? Хіба нас щось може роз'єднати? Вони хочуть нас ділити конфесійно, ділити по партіям чи ще чомусь. Ми мусимо об'єднатися навколо ідеї української національної держави, держави української нації на етнічних українських землях. І тільки через здобутку української національної держави, через